Оу, друзі, сьогодні буде пікантна дегустація. Шоколадка від фірми Lindt, французька. Чорний шоколад з червоним перцем. І зараз спробуємо, буде пекти чи не буде пекти. До речі, якщо таке зустрічали, напишіть, будь ласка. А можете ще написати, який шоколад подобається вам. Трішки вона розломана. Ну, перцем не пахне. Поки що на смак звичайний чорний шоколад. І перцю зовсім не відчувається. Не знаю, в чому прикол. Звичайний чорний шоколад. До речі, дуже смачний. А ні. Почав ковтати і в горлі почало трішки припікати. Я так зрозумів, як смак такий не відчувається, більше для подразнення самої слизової. О, тепер пече в горлі. Прикольно. За це точно лайкосик. Можна ще й підписатися.